Привіт, привіт, привіт усім, друзі. Нас <laughs> що робиться? Всі коробки повитягали, які є. Я взяла блокнотик, де записані всі люди, які замовляли чесничок. Хлопці повитягали з гори вже чесник. Сідаємо сьогодні пакувати. Кому куди відправляти. Не знаю, чи все попакуємо сьогодні, але щось попакуємо, завтра їдемо відправляти на Нову пошту. Ти теж маєш маленькі якісь, так? Всі, хто які... Привітай. Всі, хто які має коробки, тягне. Ну що, гайда, ми беремося. Беремося до чеснику, до фасовки треба розфасувати. Так, чоловік вже взявся з маленької. Чесничок готовий. На відправочку. Готовий, готовий. Ні, Артур, то маленький, то дуже маленький. То я навіть не знаю, на що. То треба більший. Ну добре, що ми це.
Так, давай з менших.
З менших, з 2 кілограмів. Ну давай. Так, робота кипить. Всі щось роблять. Бумік теж, ти поробиш так, ти помагав, ну як же ж. Спочатку з великих замовлень, друзі, де є 7 кілограм, де 8 кілограм. Спочатку великі замовлення відправимо. Тихенько. Дай йому той кусочок, бо то не буде діла. То не буде діла. <laughs> Він теж хоче щось помагати, якийсь рух робиться, він теж хоче. Ну, зараз подре, подре, буде що збирати.
Скільки треба на кілограм?
Ну, ти бери зразу зваж, будеш знати приблизно, скільки на кілограм. Щоб накидати. Так, зразу, друзі, якісь є, щоб це. О, де таке на Артур було? Якісь, бачите, що пошкоджений, то такий на бік. Відкидаємо то нам. Щоб відправити все і гарний. Так, друзі, і зразу пишемо отако. Тут 2 кілограми, бо тут їде 7 кілограм, 2, окремо 4 і ще 1. Все підписано, кому скільки. Ну, бо замовляють, може, собі чи там родичам, щоб знати. Зразу хлопці чистять, чистенький, файний, складаємо. А я пишу, я то бухгалтерія. Я пишу, все. Все контролюю, всі процеси, так? Щоб нічого не наплужити. Все має бути. І книжка пише.
О, о. Все, давай, щоб стрейч пленку мотаємо. Чекай, боже, ну той пес всюди. Витримана година з ним. Тікай. Але мені якось треба написати так, щоб цей. Я знала, скільки. Скочу написати, скільки кілограм. Ага, все буду знати. Дивись, дивись, все він хоче. Все він хоче, все йому давай.
Поможи.
Давай. Він все хоче. О, о, зараз скотч краде. Він все хоче робити, все. Ото з ним пакувати, що де, який бізнесмен.
Тобі така.
А ну ступися, ти чого такий нечемний? Бумік. Так, давай пленку, і я тоді пишу 8 кілограм. <laughs> Таке як міні-підприємство, дивіться, що робиться. Що, а тут, матінко злота. Ми ще пакуємо. Ще пакуємо, друзі, на дворі вже вон темніє, не знаю, яка година. Там 9. Завтра все від'їжджає, друзі. Завтра весь часник ми відправимо. Так що. Але до кого коли приїде, то не знати, ні? <laughs> Хто ближче, то швидше буде, а хто далі, то. Хлопці теж працюють, де що робиться? Йо. Толока. Ну ніц. Вже буде, знаєте, з голови, бо то ти постійно думаєш, треба відправляти. Люди питаються, чи вона думає відправляти, чи ні, вже відколи замовили, чеснику нема. Так що я? Бо цей. А так вже завтра всім відправимо. Всім абсолютно, тільки так кажу, що не знати, коли кому <laughs> прийде, бо всі живуть в різних куточках. Але вже буде завтра трак на Нову пошту, на Укрпошту, куди кому. <clears throat> Артур сяде з чоловіком та й поїдуть. Та я теж поїду, бо я з песком. <laughs> Але це. Друзі, знову мене хребет болить. Знову мене злапав хребет і нині зранку ні від чого. Потягнулася і чую, ой, знову хребет. Так що поїдуть, бо тут ящики такі доволі і на 8, і на 7 кг, на 5 кг, на 6 кг, як які. Найменші то на 2, ні, найменший одне замовлення було 1,5 кілограма. А то 2, 3, 4, як кому треба. Ми в стрейч пленку таку чорну, бачите, мотаємо, бо це.
Добре, воно не видно нічого. І добре. Але пачки, друзі, взяти мали кіндер-сюрприз. Різні, які хочеш. І від взуття, і від світильників, і від лампів. Від чого понаходили, від того пакували. Бо в пакет теж можна пакувати, але він, мені здається, там на пошті, може, кидають, чи, ну, хто там дуже вважає. А так, ну і щоб воно не побилося. А так, в коробці воно захищене. Добре, ще нам трошки залишилося допакувати. Ще раптом дві посилочки. І все. І ура! Дуже шкода, звісно, що не могли всім, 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 хто дзвонив. Бо, певно, ще раз так було тих замовлень. Вже на другий рік ми вже насадимо, як нас. Ні, ще цього року як насадимо, то вже на другий рік буде вже всім, всім, всім. <laughs> Добре, хлопці працюють, а я бухгалтер, бухгалтер. Я все пишу, все контролюю, <laughs> як має бути. Добре, ще дві і вже буде все. І треба то все прибирати, дивіться, що робиться. І Армагеддон. Все, друзі, ніч темна, хлопці доприбирують. Ящики позабирали.
Аби було, але ти що?
Та й все.
Ходимо.
Ну,
То, що я два рази туди-сюди буду йти, значить, що я два рази більше.
бумчику, бумчику.
Так це все мало. Тут немає міри, немає міри, розумієш? Давайте збирайте, не майте міри.
Збирайте, не майте міри. Все, ніч темна, ми вспіли. Не знаю, десь, певно, 9:30.
А де часник?
Якраз, друзі, ото лишилося ще нам на посадку все. Ну і ще бульбочку маємо, ні?
Та там мало тої бульбашки, але щось де.
Так, то вже лишаємо собі на посадку. Все, чесник 20-25 завершено.
Що цибулі?
Цибуля є. Хто ще хоче цибулі? Ще можемо запропонувати цибулю. Сьогодні 3 кілограми тільки запакували пані Зені. І все. А, цибуля як голова. Добре, друзі.
Вона. Ти побачиш. На панелі.
Друзі, останнє замовлення. Все. Чесник 2025 завершено.
Продано.
Продано. Продано з галочкою. Все, завтра зранку їдемо зразу на нову пошту, на Укрпошту. Всюди все порозвозимо. Та й все. Вам спокійної ніченьки, доброї, мирної, тихої і до завтра. Па-па. Хлопці!
Папа.
Па, друзі.